Що негативно впливає на фертильність чоловіків?
Зазвичай це спосіб життя. Тому що так, сперматозоїди виробляються кожну секунду в чоловіків, але на них впливає і що їсть чоловік, тобто якийсь там junk food впливає. Мусить бути нормальна кількість білка, безбілкові дієти також. Це може бути алкоголь чи інші звички, паління, там, наркотики, все це також впливає. Це можуть бути чинники, які призводять до перегріву ділянки яєчок. Це і професійні якісь особливості, наприклад, професійні водії, коли ноги одна до однієї дуже довго, це погіршує вентиляцію і може призводити до зниження сперматогенезу. А якщо чоловік дуже любить, там, кожного тижня він ходить в сауну, це, або дуже любить гарячі ванни, це також знижує.
А підігрів сидінь, наприклад, у автомобілях?
Ну, це залежить від тривалості. Якщо він доїхав за 15 хвилин до роботи і з підігрітим сидінням, це не проблема. Якщо він професійний водій, то це може додатковий чинник підвищення температури. Також при ожирінні. Там багато є, чим впливає ожиріння і знижує фертильність, але одне з них це те, що стегна вони стають більше так товстими, і яєчки ну, постійно знаходяться між тканин, і це призводить до їх перегріву. Також інфекції, травми, якісь спортивні травми можуть призводити потім до погіршення, і деякі захворювання.
От, власне, які саме захворювання можуть стати причиною чоловічого безпліддя саме?
Головне захворювання, яке дуже сильно б'є по чоловічому показникам якості сперми, це паротит. Це в дитинстві інфекційне захворювання, в якого часто буває таке ускладнення, як орхіт, запалення яєчок. І так, після цього дуже страждає сперматогенез. Друге, це попросту якісь інфекційні хвороби, також травми, наприклад, спортивні травми при якихось бойових мистецтвах. Так, це може потім стати причиною. Але зазвичай це такі.
Мгм. А чи, наприклад, якщо в чоловіка була якась травма, чи йому необхідно після цього звернутися одразу до лікаря, щоб якісь аналізи провести, переконатися, чи все добре у нього, чи ні, чи можна потім це якось виправити?
Виправити не зовсім, обійти можна. Якщо травма призвела до того, що або інфекція також призвела до того, що закупорився канал, через який виходять сперматозоїди, то навіть буде еякулят, може бути сама сперма, але без сперматозоїдів, так звана азооспермія. І в цих випадках ми можемо отримати сперматозоїди, робиться біопсія. Ми безпосередньо з яєчка беремо тканинку з сперматозоїдами, і ці сперматозоїди, вони трошки не такі зрілі, як в еякуляті, тому ці сперматозоїди і за кількістю, і за зрілістю можуть бути використані тільки в екстракорпоральному заплідненні. Але це дуже ефективний, добрий шанс для чоловіків, які ніяк не змогли би в інакший спосіб стати батьками своєї дитини, отримати вагітність.
Чоловіки, вони залишаються фертильними протягом всього свого життя. Але чи правда те, що, наприклад, сперма 20-річного чоловіка така ж сама хороша, як 50-річного, чи ні? Чи вона відрізняється?
Ну, все ж таки впливає. Так, це не так критично, як в жінок, коли там після 35 ми починаємо вже переходити до більш активних дій, але все ж таки якість сперми в 20 і в 50 може бути трошки різною, але чоловік дійсно може стати і в 50 років батьком генетично здорової дитини. Це дійсно так, через те, що навпаки, на відміну від жінок, сперматозоїди виробляються кожну секунду. Чоловік їде на роботу, в нього виробляються сперматозоїди, він сидить вдома, дивиться телевізор, в нього виробляються сперматозоїди. Не так, як в жінок, що як мама подарувала якийсь пул, оваріальний резерв так званий, і вона його використовує. Тому в чоловіка період зізрівання сперматозоїдів – це 3 місяці, і зазвичай за 3 місяці вони оновлюються. Але так, повністю вік не можна знехтувати, тому так, після 50 можуть бути якісь зміни.